Сьогоднішня тема – це координації, наради, зустрічі, мітинги, де як їх називають. Що ж це таке, для чого воно і як воно відноситься до саме командобудування? Почнемо з того, чому це виникає. Коли ти працюєш сам і ти сам від себе залежиш, в тебе вся інформація в голові, тобі не треба виписувати ніколи, проблеми не виникає, тому що ти сам розумієш, куди ти рухаєшся. І то тобі треба це періодично виписувати, розуміти взагалі, куди ти рухаєшся, оновлювати цілі і так далі. З командою стає складніше, адже кожен працює в своєму потоці, в своїй інформації, і команда і створена для того, щоб у нас кожен відділ синхронізований, кожна людина в команді працювала над створенням одного чогось більшого, за що платять, в принципі, клієнти. Чим більше компанія, тим більше вона цінність дає ринку за рахунок саме оцієї збалансованої роботи тисяч, а у деяких компаній мільйонів людей. З чого ми можемо почати? Достатньо почати, наприклад, з лінійних посад і з керівництва. Наприклад, може бути тімлід, старший керівник, директор, і для їх взаємодії бажано щодня маленька, коротка зустріч, п'ять хвилин, п'ять, десять, п'ятнадцять хвилин з усіма по тому, куди ми рухаємось, які зміни, чого досягли завчора, можливо, якісь базові помилки, можливо, якісь оновлення в програмі, можливо, щось сталося, якась конфліктна ситуація, яку вирішити. І, в принципі, це можна використовувати і як для мотивації, особливо, якщо люди працюють на віддаленій основі, ми взагалі розуміємо, що з ними, так, в якому вони стані, чи можуть вони працювати. По-третє, ми актуалізуємо, для чого ми сьогодні зібрались, які результати, адже це все поступово може забуватись на протязі дня. Розбираємо, люди відчувають більше командну якусь приналежність, рухаємось далі. Це дуже було б ідеально кожного дня з лінійними посадами від керівників. Рухаємось далі. Так, у нас робляться якісь результати. Далі керівники, тобто тимліди, старші директора збираються по своєму відділу. І що ж відбувається далі? Щодня нам не обов'язково треба, щодня ми можемо зідзвонитися, якщо треба між керівниками, а щотижня нам треба скоординувати роботу кожного. Наприклад, скільки на виробництві у нас зроблено, скільки у нас на складі, скільки у нас лідів, скільки у нас продажів з цих лідів, що у нас по фінансам і по запасам, і все це можна обговорювати щотижня. Можна в форматі результатів і складнощів, можна, як ми робили це, в форматі того, які у нас потреби, так, у кого які результати, у якого відділу які потреби на даний момент, що треба зробити, з чим основні складнощі. Це на щотижневій основі, щомісяця це зустрічі уже по ключовим результатам і планам на наступний місяць, щоб кожен відділ розумів, куди хто рухається. Саме болюче, коли стаєш керівником, ти розумієш, що взагалі ніхто не знає, куди хто рухається, ніхто не розуміє, хто чим займається, і це реальність. Що ж, щомісяця ми робимо по результатам, і зустрічі можна об'єднати з керівництвом компанії в плані наших планів, відповідно до стратсесії, відповідно до планування, куди рухаємось, ключові зміни і комуні-, комунікація, координація між різними відділами. І, відповідно, після цього кожен вже керівник нарізає, декомпозує задачі по своїй команді.
Що? Як ти це використовуєш на даний момент? Щось з цього зайшло чи ні? Можливо, варто розпочати. З чого простіше? Простіше почати з, звичайно, як мінімум щомісячних зустрічей, потім щотижневих і потім вже щоденних. Які можуть бути нюанси? Не всі можуть розуміти, заради чого. Є, наприклад, категорія людей, які не завжди розуміють, заради цього ця зустріч. І тому є певні правила, пам'ятаєш, які ми маємо узгодити. По-перше, у нас є чітко один відповідальний за організацію цих зустрічей. Це може бути H R, це може бути керівник, це може бути асистент. Хтось повинен відповідати за організацію, на який час, бажано внести там умовно в календар кожному, щоб кожен про це пам'ятав. Другий, хтось повинен керувати цією зустрічі. Ментор, наставник, у кого такі є більш таланти, це бажано, щоб була по ПАЄ інтегратор, по спіральній динаміці зелена людина, яка буде чути кожну з сторін і гарно їх разом збалансовувати і вести до цілі. А також людина, яка буде мотивувати і заряджати інших, а, а не демотивувати. Наступний. Зустріч ефективна максимально півтора години. Людям після цього важко, або треба робити перерву, тому постарайся, щоб зустріч далі продовжилась не на протязі п'яти годин, а краще потрошки, але на протязі місяця такі зустрічі проводити, так? Максимум на до півтора години. Наступні правила. Хтось повинен це все виписувати і підводити підсумки і розподіляти. Задачі можуть втратитись. Коли всі генерують ідеї, всі такі: вау, круто, так, давайте це, давайте це. А проблема завжди в тому, хто це все випише, декомпозує. Я вже мовчу про зробити одразу в системі планування і розробити по різним людям, як це у нас працює. Тому, як варіант, це використання штучного інтелекту, те, що використовую я. На даний момент це сервіс Fireflies, який підводить підсумки по зустрічі. Вона вже може бути як загальну інформацію, про що ми поговорили, і поки що так треба деталізовано ще вставляти імена учасників. На англійській мові, звичайно, працює вже в рази краще. Потім і далі, я сподіваюся, система вже зможе і автоматично робити задачі по кожному з працівників. На даний момент це ще вручну дороблюємо, тобто, відповідно, є людина, яка це проконтролює і зробить висновки, а потім перегляне, щоб кожен зрозумів свій фронт робіт після цієї зустрічі. Також можна додавати цікаві плюшки. Наприклад, колись, ще з радянських часів, такі зустрічі були в основному в червоному стилі, в стилі чайки менеджмент. Приходив керівник, такий важливий керівник, дивився і казав, як все погано, і давайте, ай-яй-яй, давайте краще. Це один вид мотивації, тому у людей може сформуватись негативна практика до того, як це відбувалося. В деяких компаніях так само проводять її. Другий варіант – це ми підкріплюємо якимись цікавими речам. Наприклад, я працював в одній компанії, там круто зробили, щомісячну нараду робили з смаколиками і з кавою для всіх. Так, це не для бізнесу дуже дрібна річ, але у людей справлялась класна якась атмосфера, і вони з радістю туди приходили, а не треба було їх заганяти. Ми можемо поєднувати це з іншими якимось речима, так, наприклад, якщо це на віддаленій основі, можна щось також придумати, можна погенерувати ідеї разом з командою, але ключове це, давай ще раз, щоденна з лінійними посадами і між керівництвом, друга – це щотижнева між різними відділами для того, щоб скоординувати, особливо чим більше у нас проєктна робота, чим більше ми залежимо один від одного, тим більше такі потрібні зустрічі. Третє – це результати і коригування цих планів. До речі, на цій основі побудована більшість систем планування, як, наприклад, в ай ті-сфері, там зазвичай це, як називається, спринтами, місячними. Там такий самий принцип: щотижня переглянути, куди ми рухаємось, щомісяця заново розпланувати дії. І пам'ятай, якщо ти одиночка типажу, то тобі це може здаватись незрозумілим, бо в тебе в голові, що всім і так це зрозуміло. Ні, не зрозуміло. Нікому нічого не зрозуміло, нікому не зрозуміло, куди рухається компанія, які цілі, наскільки, з ким треба комунікувати, у кого які виклики, у кого які проблеми. Це зазвичай велика проблема бізнесу. Тому саме ці зустрічі це вирішують.